У дворі п'ятиповерхівки за адресою маршала Бірюзова, 42 працює кран та комунальники. Замінюють труби на мережах теплопостачання.
Вони підлягають повній заміні, і ця заміна сукупно буде вартувати майже 300 тисяч гривень. Причому заміняти необхідно не лише трубопроводи, які забезпечують опалення, а й трубопроводи, які забезпечують гаряче водопостачання.
Через аварію на застарілих мережах гарячу воду у двох будинках вимкнули на початку вересня. Не було у квартирах і опалення. Минулої ночі його увімкнули вперше і лише на той час, доки не проводили ремонт.
Оце що так, беру, підпалюю сюди, і оце за що цього ми оце тут на кухні нагріємося. І газом же ж приходиться дитикати, це якби я, а то ще ж внучка так само ж цим газом, вона каже, в мене голова вже болить.
Температура у квартирі полтавця Григорія Семирода підіймається щонайбільше до 14 градусів. Така ж ситуація і ще у понад двох сотень його сусідів.
Завжди в нас були гарячі батареї, ми ніколи не пользувались обігрівачем. А тепер такі холоднючі, що навіть стоїш і ноги мерзнуть, і все на світі, що ми навіть і під теплим одіялом не можемо нагрітися.
Мережу теплопостачання досі не ремонтували, бо роботи не планові. Грошей на це у Полтаватеплоенерго не було, каже речник Олександр Циганок. Самі ж мешканці будинків заборгували підприємству близько 2 мільйонів гривень.
Звернулися безпосередньо до мешканців цих житлових будинків, скажімо, забезпечити стабільний рівень розрахунків, який б дав би можливість передусім виконати ремонтні роботи і повернути їм для початку тоді гарячу воду і забезпечити опалення. Фактично всі роз'яснення, все інформування наших споживачів в цих житлових будинках результату не принесло.
У мене 8 тисяч переплати, 8 тисяч. У других людей в цьому нашому будинку на четвертому поверсі 101 тисяча боргу. Що я должен за них страдати? І всі страдати. У нас, наприклад, 154 сім'ї. Із 154 сімей 50, хай ну 50, хай 60 сімей не платять. А остальні що платять? Худо-бідно, но платять ж якось в кінці. А що я должен страдати за це?
Нині роботи розпочали за кредитні гроші, каже речник.
Ми положимо тимчасову перемичку, яка дозволить забезпечити тепловою енергією мешканців цих житлових будинків. Значний обсяг робіт, який ще необхідно виконати, буде виконуватись на протязі тижнів, а можливо навіть і двох, залежно від того, яким чином буде дозволяти це робити погодні умови. Ну і по-друге, скажімо, там нам необхідно в повному обсязі закупити Ті матеріали, які дозволять здійснити заміну трубопроводів.
В першу чергу, каже речник, замінюють зношені труби теплопостачання. Після цього зможуть повністю увімкнути опалення, а потім перейдуть до ремонту труб, якими доставлятимуть гарячу воду. За словами Олександра Циганка, точна дата завершення робіт поки невідома. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.